Дивіться, який у мене різдвяний калач. До речі, я до цього не чула такого рецепту, ну не те, щоб рецепту, а взагалі не чула про таке, як різдвяний калач. Я е, з самої Полтави і знаю, що традиції всюди відрізняються. Тому ви дивіться обов'язково мій рецепт різдвяного калача, який я робила. Він дуже смачний, ми один вже з'їли. Ось, і пишіть коментарі під відео, з якої ви області, чи є у вас така традиція пекти різдвяний калач. Бо я насправді не знаю, де така є традиція. Перший раз я таке бачила в інтернеті. Тож, дивіться, це як гарно, як красиво і дуже-дуже смачно. Тому обов'язково готуйте і напишіть, з якої ви області, з якого ви міста і чи є у вас такі традиції.
Для приготування нам потрібно поставити опару на годинку, щоб вона підійшла. Потім додаємо всі інші інгредієнти, замішуємо таке тісто. Це воно вже в мене підійшло ще раз на годинку. Ось, тепер готуємо начинку швиденько. У мене це макова начинка з магазину, такий термошоколад, цедра лимона, можна апельсина і сушена журавлина. Намазуємо отак на такі пласти тіста. Ось, заліплюємо і скручуємо з них такий от, е, таке от коло, знаєте, щоб у нас вийшов такий ось бубличок. І викладаємо на форму, змазуємо яйцем і лишаємо ще, щоб підійшов. І ось така смакота у нас виходить.